Ні, ну то що там з моїм світом сталося? Вот, як раніше виглядало моє поселення. Вот так. Дивіться і запам'ятайте. Ну так раніше виглядало. Я сам даже в шоці, як воно так виглядає. Воно навіть дуже погано виглядає. Це я раніше так не услідив і не робив тут нічого. А це ще що? Я зрозумів. Це місце. Я не знав, що в мене тут такий дім стояв. Бо в цьому моменті не звертайте уваги на лишні звуки, якщо вони ж там такі існують. Я не знаю, у мене реально такий дім стояв раніше. Добре, друзі, я вам розкажу, що з цим домом стало і чого замість нього стоїть двохетажний. Дивіться. Ми на дозвілля тут виживали. Да, ми вначалі ще виживали. І просто попросту я случайно беру лаву, коли це розливаю, тут бабах, і криша згоріла. Ну, я ще поки що нічого не робити, я збирався не встановлювати. Я вже зібрався був розносити. Але розніс аж уже після 100-го дня. Бо ви його ще й тоді й не бачили. А він тут стояв. Тут стояв такий двохкомнатний дім. А тут він стоїть такий. Тут дуже неакуратно все поставлено. Да, я це був розніс, але це я робив десь після 100-го дня теж. Якщо я зараз можу подивитися відео, то скоріше його там вже і не замітив, бо я не знаю, куди я це, поки не було. Але я не знав, що так все змінилось. Тут стояли мої коні. От серед цього от просто місця. Стояли мої коні, поки їх не вбили. Я, може, про них не розказував, але вони реально були. Сіно я убрав. Якщо що. Тут десь стояв мій дім. Він десь тут стояв. Тут стояв дім селянинів.
Да, його там теж був строїв. А тут його нема. Ну, да, про що згадали. Тут в мене ще стояла якась многоэтажка, яку я достроїв. Та й достроїв, що не знаєте. Але от тут отак нагадую. Тут ще банк стояв. Тут ця Бурдж-Халіфу із багатих камнів. Тут дерево вже, ну. А ні, воно вроді було. Ну да, було. Добре. Поїхали далі. Так. Тут було давно поломано. Тут стояв наш флаг. Тут було багато місць. О, тут щось смарагди. Тут і полігон стояв складом. Тут була драбина, тут можна було пройти на грядки, але тут до цього нічого нема. Але я це робив ще в моменті, коли. В моменті. В якому там моменті? Не пам'ятаю. Якщо ви не знаєте, тут же стояв мій собор. Він тут стояв. Але тут водойом і все таке. Тут стояли мої нички. Десь вгорі має бути мій дом. І ще секретний дом коло нього. Вот тут десь був вхід вроді. А ні, вот тут. Чи ні? А ні, тут стояв цей ключ, що там воно поршневе задвігало доступ до ключа, щоб він там відкривав і закривав. А там був стояв супермеханізм, який відкривав двері. Але в мене двері завжди була відкрита. То краще було і ці двері не ставити. Ну, отут. Так. Десь далі згадували. Тут була дирка, там, де був зал іспитань. Якщо я не показував, то скажу. Зараз можу доказати, що він тут стояв. Просто візер мені тут проламав. Я це сам би точно не зробив. І от, спускаємося. Ну, десь тут десь був спуск, і тут вот, бачите? І воно стояло під моїм домом. Ну, десь під поселенням. На другій області дивитися не буду, бо вони нічого не мінялося. Ну, крім другого. Але я думаю, показувати не треба.
Тут був такий влом каньйона, такий влом був. Бо я його там скопав. Тут ще стояла тюрма. Вон десь тут. Коло цього місця тут. Тут прямо розкопка була. Тут стояв мій другий дім, там, де все було. Вона тут ще й навіть не розкопана. Тут я понятно, що я розкопував. Так. Тут був Віолетин дом, скоріш. Коло Бурдж Халіфа багато. Але вона там дуже давно не живе, якщо. Розказати? Розкажу. Дивіться, з моменту появлення до максимальної висоти будинка вона согласилась продати свій дом і переселитися на п'ятий поверх. Бо він був в два рази більше, ніж дім. А дім він використовував для другого бункера. Ну, він, щоб аж безопасним був. Так, секунду, перевірю, чи я не перебила. Не перебила. Чудово. Так. Тут вроді стояли сундуки, але я знаю, що тут стоїть. Історія. Тут був зривав кріпер. І тут під ним лава лише стоїть. Бачите? Лава. І це не постанова. Хто так говорить, то я не знаю, що я з цим зроблю. Ой, не то поставив. Тут був лавовий влом, але я його вже давно все висірбав. І там були скрині стояли тут. Але вже з чотирьох сундуків повних сохранилось тільки цих півтора. Ну, майже півтора. Приблизительно два сундука. Бо більшість селяни нам продав, а то і це. Секунду, чи заряду хватить, що да. Так, що там далі? В цьому домі я зробив свій дом. Ну, він стояв вже тут з 200 дня. Тут я все розвалив і зробив тут міні-дом. Як ви бачите, тут багато чого змінилося. Десь стояли тут заборчики, тут стояв флаг. Ой, ой, який флаг? Карта. Тут була така шахта, там то я викопував камінь і багато чого.
Це від того, що з мого курника збіжали? Не пам'ятаю, щоб таке було. Ну, добре, дивіться. Далі. Тут стояла ничка. Коло цього полігону стояв сундук, там, де я з того сундука там продавав селянам щось, що там було, але тут давно вже було викопано от це все. Тут щось було застроєно. От ці водяні склони. Та багато що тут змінилось. Тут я давно все змінив. Ну от що тут змінено багато. Розказати про це все я зразу не можу. І історію появлення теж не можу сказати вже. Кажу, не можу, але воно дуже довге. Тут, друзі, я вже буду прощатись, бо у мене планшет скоро розрядиться. З вами був я, Ілля. Всім.